Оперативні повідомлення станом вже на двадцять перше квітня і підсумки доби, що минула. Новини в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик. Вітаю. Джо Байден закликав Сенат якнайшвидше схвалити допомогу Україні, і президент США готовий одразу підписати закон. Йдеться на сайті Білого дому. Верхня палата голосуватиме наступного тижня. Документ, що передбачає надання Україні майже шістдесяти одного мільярда доларів і включає як системи П П О, так і ракети «Атакамс», Палата представників ухвалила кілька годин тому. У Кремлі вже почали погрожувати Вашингтону, зокрема через конфіскацію заморожених активів Р Ф. Тож коли поставки зброї в Україну можуть відновитися, Олена Гончаренко розкаже.
Понад вісім годин жвавих обговорень і дебатів. Конгресмени у жовто-блакитних прикрасах та краватках. У залі навіть цитують Тараса Шевченка, усіляко переконують проголосувати за допомогу Україні.
This is a moment to choose.
Це момент для вибору.
Choose democracy or autocracy.
Ми можемо вибрати демократію чи автократію, свободу чи тиранію.
We can choose freedom or tyranny.
Ми можемо обрати Україну чи Росію, Зеленського чи Путіна.
We can choose truth or propaganda. We can choose Ukraine or Russia.
Ми маємо обрати сьогодні демократичного союзника, а не заклятого ворога.
We can choose Zelensky.
Утім, деякі, переважно республіканці, голосування затягують і вносять поправки. Зокрема, скандальна конгресменка Марджорі Тейлор Грін пропонувала усім конгресменам, хто скаже своє «так», вступити до лав Зе Се У, а також заборонити фінансування, доки Україна не проведе вибори. Додала правок і уродженка Чернігівщини Вікторія Спарц. Республіканка пропонувала надати Україні лише летальну зброю, виключити фіндопомогу, тобто зменшити пакет чи не на чверть. Утім, усі поправки відхиляють. У залі безпрецедентна двопартійна підтримка українського закону. Після трьох місяців затягувань Палата представників нарешті переходить до голосування. триста одинадцять голосів за – це майже на сто більше, ніж потрібно. Конгресмени з оплесками та жовто-блакитними прапорцями виходять до трибуни. Загалом конгресмени проголосували за усі чотири законопроекти, запропоновані спікером Джонсоном. Окрім України, допомогу нададуть Ізраїлю і Тайваню. Український пакет найбільший з усіх, майже шістдесят один мільярд доларів, та включає далекобійні ракети «Атакамс». Зброю планують передати на безоплатній основі, а ось економічну допомогу у кредит. Щоправда, частину може списати Конгрес та президент. Також заборгованість можна буде гасити і російськими грошима із конфіскованих активів. Цей варіант теж схвалили.
Wave one flag.
Зараз небезпечні часи, коли Іран, Росія, Китай співпрацюють разом. Це агресори у світі. Їх просування загрожує демократії. Тому зараз Палата представників зробила цей крок, надіслала пакет Сенату. Цей пакет є кращим, ніж раніше затвердив Сенат. Це не порожній чек. В нас є позика, кредит на економічну допомогу, а також механізми, щоб забрати російські активи.
Тепер законопроект має пройти Сенат, голосуватимуть наступного вівторка, а далі віддадуть на підпис президенту. Джо Байден заявив, не зволікатиме. А після цього у Пентагоні пообіцяли, поставки зброї в Україну можуть відновитися упродовж найближчих днів або тижнів. Як пише The Washington Post, Міноборони США вже почало збирати пакет допомоги ще до голосування, щоб прискорити процес відправки. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ухвалений Палатою представників США пакет допомоги Україні відчують і воїни на передовій, і українські міста і села, які потерпають від російського терору. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Америка від перших днів війни проявляла своє лідерство. Саме таке американське лідерство є життєво важливим для того, щоб у світі зберігся міжнародний порядок, заснований на правилах і передбачуваності життя для усіх народів. Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти.
Рішення, на яке ми чекали і яке допоможе Україні перемогти російського агресора. Тепер справа за Сенатом. Так прокоментував допомогу Україні міністр оборони Рустем Умєров. Левова частка допомоги, яку Сполучені Штати нададуть Україні, піде саме на оборону. Приблизно п'ятдесят мільярдів доларів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Близько двох мільярдів передбачені на бюджетну підтримку, все інше – на підтримку економіки, захист кордонів та гуманітарне розмінування. Реалізація пакету, вважає прем'єр, означатиме більше зброї для України, зокрема далекобійної та систем П П О, посилення макрофінансової стійкості та продовження швидкого відновлення насамперед критичної інфраструктури. Найчастіше двадцять п'ять разів противник йшов на штурм на Бахмутському напрямку. Росіяни безуспішно намагались покращити своє тактичне становище, зокрема в районах Білогорівки, Спірного, Кліщіївки та Іванівського, йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Складно і на Авдіївському напрямку, де за підтримки авіації окупанти атакували позиції Зе Ес У вісімнадцять разів, майже стільки ж штурмів відбулося і на Новопавлівському напрямку. Загалом протягом доби на передовій українські військові відбивали ворожі атаки на шести напрямках, зафіксовано дев'яносто одне бойове зіткнення. Харків росіяни обстріляли тричі за день. Останній вибух пролунав годину тому. У місті була оголошена повітряна тривога, ракетна небезпека. Вранці армія Р Ф атакувала авіабомбами і дронами прикордонний Вовчанськ. Двох людей вбило просто на їхніх подвір'ях. Після авіаудару зруйнований під'їзд багатоповерхівки. Двох людей вдалося витягти з-під завалів.
Обстріляли росіяни Дніпро та область. У передмісті обласного центру загинув чоловік, який в момент атаки просто неба ремонтував автівку. Також ракетами росіяни вдарили по Синельниківському району та Кам'янському. І протягом дня ворожа важка артилерія та дрони «Камікадзе» атакували Нікопольський район. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені п'ять приватних та комунальне підприємство. План перехоплення триває зараз на Одещині і Вінниччині. Розшукують убивцю правоохоронця. Серед ночі патрульні зупинили у Гайсинському районі автівку і під час огляду багажника пасажир машини накинувся на поліцейського, після чого пролунали постріли. Усе це записала нагрудна камера. двадцятирічний патрульний загинув на місці, інший поліцейський у лікарні. Деталі цієї історії в сюжеті далі.
Це відео з бодікамери капітана поліції Максима Шарапанівського. Комендантська година близько о пів на другу ночі. Екіпаж патрульної поліції зупиняє автівку захисного зеленого кольору. За кермом чоловік у військовій формі. Поруч молодший в темному одязі. Діалог кермувальника і поліцейського мирний. Лунають сміх та жарти.
Спасибо, що ви нас спинили.
Правоохоронці перевіряють документи на автівку, просять показати вантаж.
Зброя, вибухівка є в автомобілі?
З машини виходить пасажир і відкриває багажник.
Що в ящиках?
Та там берца таке все, обувь таке все.
Поліцейський просить відкрити ящики. Пасажир звертається до водія.
Папа, дай ножика подай.
І раптово атакує правоохоронця. Лунають удари та постріли. Автівка швидко їде з місця події, лишаючи біля закривавленої машини патрульних пораненого капітана поліції та вбитого рядового Максима Зарецького. Загиблому правоохоронцю двадцять. У поліції він прослужив лише півтора роки. У батьків був єдиним сином. Поранений патрульний госпіталізований.
Зараз він знаходиться на стаціонарному лікуванні, стан середньої важкості.
На відео з бодікамер чутно, як нападники розповідають поліції, що вони батько та син. Обоє нібито служать у П П О у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. В оперативному командуванні «Південь» цю інформацію спростували.
Підозрювані у вчиненні злочину особи вже понад рік не мають відношення до двадцять восьмої окремої механізованої бригади.
Проте все ж таки обидвоє діючі військові. Це підтверджує командування сухопутних військ. Проте в якій саме частині служать, не уточнюють. На Вінниччині та Одещині введено план перехоплення.
На території Вінницької області було виявлено транспортний засіб, за допомогою якого переміщувались дані підозрювані особи.
Е, Також на тому місці були виявлені певні боєприпаси, е, які відносяться до військового е, майна.
Триває пошук підозрюваних. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що винні понесуть покарання за всією суворістю закону.
Неважливо, хто та в якому одязі, в якому стані та з якої причини. Виправдання цьому злочину немає і не може бути. Стрільців необхідно знайти та затримати.
За вбивство поліцейського їм загрожує довічне ув'язнення. Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У лікарні залишаються двоє потерпілих внаслідок ракетного удару по Одесі. Це літня жінка, власниця зруйнованого будинку, а також трирічна дитина із осколковими пораненнями, повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом внаслідок атаки постраждали восьмеро. Росіяни надвечір запустили в бік Одеси три ракети Х п'ятдесят дев'ять. За даними оперативного командування «Південь», їх вдалося збити, проте уламки впали на житлові квартали. Це був третій за день обстріл області з боку росіян. І двічі росіяни били сьогодні по Херсону з артилерії, повідомляють Сили оборони Півдня. Гатили також по Антонівці, Бериславу та Наддніпрянському. Одна людина загинула. Через безперервні обстріли рятувальники працюють там фактично цілодобово. І далі про одного з них. Після окупації його рідного селища Олег Шибінський кинув роботу держслужбовця, вибрався у звільнений Херсон та став до лав Де Ес Ен Ес. Про найдовшу та найстрашнішу зміну рятувальник розповів Тетяні Савуля.
Під захисним пожежним костюмом бронежилет. Без нього на виклики херсонський рятувальник Олег Шибінський не виїжджає.
Зачасту в нас після виїзду трапляються повторні обстріли. Це для того, щоб зібрати більше народу цивільного, так і нас, як пожежних, коли ми допомагаємо.
До лав Де Ес Ен Ес долучився після деокупації Херсона. Сюди Олег перебрався з Горностаївки, що на лівобережжі області. Його рідне селище і досі окуповане росіянами.
Побачив, що є набір до херсонських рятувальників на мою частину. І зрозумів, що потрібно допомогти чимось людям.
До повномасштабного вторгнення Олег працював у сільраді. Та коли у селище увірвались росіяни, звільнився. Щоправда, виїхати одразу не зміг. Вісім місяців провів в окупації.
Побили Росгвардія мене, заставляли застрелити дитину, хотіли за те, що я не йду на співпрацю. Було таке, що давили прям морально, ну прям під дулом автомата, да, на дитину направляючи, вони говорили, що ти подумай, бо часу не так багато.
Саме задля трирічної донечки Злати і ризикнув поїхати з дому. І вдалося. Родину відвіз у Львів, а сам повернувся у Херсон. Важка робота рятувальника почалась ледь не одразу, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Зранку прийшов на робочу зміну, а повернувся з неї лише за кілька тижнів.
Треба було доправити там на човні, щось ми доправляли.
Ми робили кожні сутки. При евакуації людей були постійні обстріли масовані. Не давали людей навіть з води забрати до суші, щоб їх кудись у безпечне місце. На самих лодках при течії нас постійно обстрілювали.
Ще один найстрашніший робочий спогад – масований обстріл Херсонського вокзалу торік у травні. Тоді окупанти влучили у пасажирський вагон потягу Херсон-Львів.
Було купа людей ранених, було пожежі, це були звичайні люди, діти, були постраждалі, доводилося, я якраз тоді був присутній на тому же вокзалі і надавав домедичну допомогу. Було гасіння вагона, там була масована атака.
Професію міняти не планує, хоча, зізнається, важко не тільки морально. Уся його амуніція важить більше тридцяти кілограмів. Та згадує Олег про це лише тоді, коли рятувальна операція завершена. Із Херсона Тетяна Савуля, Валерія Забірко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.